Ось так, друзі, виглядає моя покупка. Троянди тут в мене в основному японської селекції. Одна не японка в мене, чайно-гібридна тофі і чотири японочки. Ось так виглядає рослина не в горщику. Подивіться, брунічки живі, красиві. Ось в такому вигляді. Все замотано. Добре, що я не знімала, як я розкривала цей ящик, друзі, тому що шуму було дуже добре, все між собою склеєне скотчем. Пакування на висоті в них. Ось так. Це троянда без горщика, ось так виглядає. Це у мене, це у мене тофі. Така цікавинка е, кавового кольору. Гарненька. Так, далі, друзі, ось так виглядає рослина у горщику. Горщики тут такі ось е, не пластикові, а ось такі гнучки. Я також хочу собі замовити на наступний рік такі горщички, це дуже зручно, тому що їх можна так і компактненько вкладати в коробочки. Ось так виглядає рослина в горщику. Єдиний мінус, що, ну як мінус? Для мене важливо, саме головне, наприклад, щоб рослини були по сорту, для когось щось там інше, для когось важливо, щоб посилка там була <laughs> легенькою. Так ось, наприклад, ця посилка, дивіться, якщо тут п'ятилітрові горщики, то і ґрунт тут на основі піску, то уявіть собі, ось ця посилка була по вазі п'ятнадцять кілограмів триста десять грамів, більше п'ятнадцяти кілограмів. Тут дві рослини в горщиках і три рослини без. І оце більше п'ятнадцяти кіло вийшло. Ну, тобто, і звичайно, доставка. Ну, це ж у кого які пріоритети, розумієте? Для кого що найважливіше. Ось я купую в них, тому що мені так зручно. Я потім собі навесні висаджу вже ось ці рослини. З горщика просто пересаджу у відкритий ґрунт. Ось дивіться, бачите? Ось такі п'ятилітрові штуки. Ось такий саджанець, хороший саджанець, живі бруньки. Все добре з ним. Ось це в мене Буль де парфюм.
Буль де парфюм – це японочка, трояндочка шраб, флорібунда, тобто це кущова троянда, і квітує вона увесь сезон, на протязі усього сезону. Так, далі ще одна у мене японочка в такому самому контейнері. Це в мене Лолі, спрейка японська, трояндочка спрей. І ще дві трояндочки в мене, дві японочки, також без, ось бачите, ось такі без горщиків. І так, це в нас цумугі. Ось тут навіть можна побачити, якого кольору троянда. Тут є фото. Воно трошечки замазалося, але все одно. Ось показую саджанець. Дивіться. Брунячки, все на місці, все спить, звичайно. Ось, ви спитаєте, що ж я буду з ними робити? Ну, в принципі, в принципі, друзі, зараз ще не промерзла, скажімо так, земля, от все таке вологе. І можна було б їх висадити насправді у відкритий ґрунт. І це було б правильне рішення. Ось, і корал желе також красуня із красунь. Корал желе, всі її знають. Ось саджанець якої якості. Також хороший. На чотири хороших пагончики. Є там у нас брунячки сплячі. Все добре. Так ось, що робить? Можна було б їх висадити, але я, я не хочу. Не хочу йти на дачу і не хочу колупатися зараз у землі. Ось так. Я жіночка за п'ятдесят, а жіночки за п'ятдесят ми знаємо так, <laughs> що коли щось ти не хочеш робити, то не треба це й робити. Ось так, такий новий девіз, який з'явився в мене по життю, хоча раніше нічого такого не спостерігалося, але посаджу я їх в горщики. Куплю горщики, подивлюся, п'яти або семилітрові, такі височенькі, щоб були. Не широкі, а височенькі. І висаджу ці три трояндочки в горщики, і вони в мене на балконі, не втепленому, заскленому, будуть чекати весну.
Ось, друзі, така нова покупка у невгамовного трояндаря. <laughs> Дякую всім вам за увагу. Якщо вам подобаються мої відео, обов'язково ставте вподобайки, пишіть мені коментарі, запитуйте, що вас цікавить. Підписуйтесь, будемо разом вирощувати красу.